Голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Найєм у своєму Фейсбуці повідомив, що Україна та ООН уклали угоду про створення фонду відновлення громад, який допоможе відбудувати 6 населених пунктів в Україні, що постраждали від російського вторгнення в Україну.
Протягом 5 років для потреб фонду планується мобілізувати 300 мільйонів доларів. Стартове фінансування – 50 мільйонів доларів. Детальніше про ефективність конференції для України запитаємо у виконавчої директорки Інституту законодавчих ідей Мартини Богуславець. Вітаємо вас.
Раді вітати.
Доброго ранку.
Загалом, от підсумки першого дня конференції, на вашу думку, ті головні тези, які прозвучали, і обіцянки, які прозвучали, що це, на що Україна зараз має орієнтуватися і за що чіплятися?
Дякую дуже. Ми насправді знаходимося вже в Лондоні делегацію громадських організацій трішки довше. Ми знаходимося тут уже з понеділка, і ми могли почути трішки більше, ніж лунало вчора на офіційних панелях. І дуже важливий буде день саме сьогодні, тому що сьогодні день буде, як ви вже сказали, присвячений місцевому самоврядуванню. І це дуже важливо, оскільки дуже велику кількість мерів вчора я навіть зустріла особисто. Це і мер Львова, і мер Харкова, і мер з південної частини України, і з західної частини України дуже велика кількість саме представників органів місцевого самоврядування. Чому це дуже важливо? Потрібно розуміти, що вчора конференція розпочалась офіційно, але в понеділок і в вівторок в Лондоні вже тривали side-івенти. Side-івенти зазвичай організовують пре-заходи, їх організовують відомі аналітичні центри. Наприклад, в понеділок це був side-event аналітичного центру RUSI в Лондоні. Це такий королівський центр оборонних досліджень. Також вівторок був side-event Chatham House. І от саме от на таких дискусіях і відбувається першочергова постановка питань, на які потрібно дати відповідь під час офіційної конференції. І що цікаво, що от саме під час таких попередніх дискусій в понеділок і вівторок піднімали роль надзвичайно важливу місцевого самоврядування як першочергового суб'єкта, який повинен взагалі бути дотичний до відбудови, що громада, мовляв, повинна вирішувати, що їм треба відбудовувати в їхньому регіоні, і громада першочергово повинна приймати таке рішення.
Тобто це як аспект реалізації децентралізації в Україні, так, продовження політики децентралізації в Україні.
Вірно. І саме зараз
Так, і, зокрема, відразу, я перепрошую, акцентуємо увагу, так, от ми почули, що понад мільярд доларів має Україна отримати від Сполучених Штатів, 40 мільйонів євро від Франції, гуманітарна допомога на 400 мільйонів від Німеччини. Ці обіцянки озвучені, вони є вже офіційними, тобто на це вже можна орієнтуватися, чи це поки що тільки розмови?
Все, що сказано на конференції такого рівня, очевидно, що це є офіційна інформація. Потрібно розуміти, що це конференція надвисокого рівня, тому що на ній присутні майже 1000 учасників. Це урядовці з величезної кількості країн, це урядовці із Сполучених Штатів Америки. Це ви розумієте, якщо приїжджає Держдеп на таку конференцію, то вона надзвичайно високого рівня. Якщо на неї приїжджають міністри з усіх країн Європейського Союзу, з величезної кількості країн ЄС, вона надзвичайного рівня, і заяви такі вони мають виключно офіційний характер. Але не всі, тобто не всі, я бачу, що ви от зазначили декілька видів допомог, це 50 мільярдів євро на 4 роки допомога від ЄС, але дуже велика кількість була озвучена ще, і ми навіть зібрали весь список того, всіх сум, які були озвучені від яких міжнародних фінансових організацій, можливо, це буде цікаво послухати.
Так, яка це сума?
Також 15 мільярдів.
Скажіть, загальна сума.
Я зараз не маю калькулятора біля себе, але я просто можу вам перерахувати. Окрім 50 мільярдів євро від ЄС, це 15 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду, це 3 мільярди доларів допомоги від Великобританії, це 1,3 мільярди доларів допомога Сполучених Штатів на енергетичну інфраструктуру, це 840 мільйонів євро Європейський інвестиційний банк, 600 мільйонів євро Європейський банк реконструкції і розвитку, 381 мільйон євро гуманітарна допомога від Німеччини, 40 мільйонів євро – це Франція, допомога безповоротна на критичну інфраструктуру.
Тобто ми бачимо, що сітка міжнародних партнерів у нас збільшується і найголовніше, збільшується сума для відновлення України. Ми вам дякуємо за ці деталі і конкретизації. Ми чекаємо результатів другого дня. Нагадаю, що
Так, мали розмову з виконавчою директоркою Інституту законодавчих ідей Мартиною Богуславець.